Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Книга Йова, яку ми сьогодні почнемо вивчати, одна з найдавніших книг в Біблії. І мовиться в ній про одну з найдавніших проблем таємниця страждання. Біблія розповідає про Йова як про справжню історичну особу. Цей чоловік жив у країні Уц. ймовірно, вона знаходилась між Ізраїлем та Йорданією на схід від Мертвого моря. Проте достовірно це невідомо. Історичний час, описаний у книзі, очевидно, є проміжком між потопом і закликом Ізраїлю як божого народу. Про потоп в книзі Йова згадується як про порівняно недавню подію. Тоді як ні Мойсей, ні закон не згадані. Той факт, що Йов прожив іще 140 років після подій, які описані в книзі, вказує на довголіття людей за часів патріархів. Книга Йова присвячена питанню, чому страждають праведні люди, і проголошує суверенітет Бога в керівництві долею людини. В книзі є вступ і закінчення, а основна частина це серія дебатів Йова. Та його критично налаштованих друзів. Потім Бог відкриває себе, і питання вирішується. Цікаво і важливо те, що в книзі розкривається роль сатани в стражданнях святих. Ворог людських душ може зробити рівно стільки, скільки Бог дозволить, і не більше. Вивчаючи книгу Йова, закликаю вас поміркувати над вірою Йова в Бога. Злий намір сатани так звана мудрість друзів. Плач і лірика власної душі та об'явлення Божої істини все це відіграло свою роль в навчанні Йова. Його досвід свідчить, що віруючому, який переживає трагедію, не варто зрікатися Бога. Запитувати Господа, прагнучи пояснення того, що відбувається, можна і варто, але якщо не розумієш причину, не потрібно зневажати Бога. Немало людей може поставити себе в один ряд з Йовом по силі й тривалості своїх переживань. Дуже багато людей запитують, за що їх спіткало таке лихо, за що їм доводиться переживати цю трагедію, цей біль, це нещастя. Немає людини, якій легко зрозуміти сенс страждання, але особливо важко тим, у кого воно не заслужене якщо біль не є покаранням за гріх, то він бентежить. Саме до цієї таємниці таємниці незаслуженого страждання і звернена книга Йова, відкриваючи завісу цієї таємниці настільки, щоб людина могла зрозуміти допускаючи страждання, Бог може, крім покарання за гріх, переслідувати й інші цілі. Отже, друзі, звернімося до книги Йова разом із пастором Віталієм Козубовським. Отець наш Небесний, ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Ми потребуємо Твого благословіння, в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі друзі. Сьогодні ми приступаємо до вивчення книги Йова. Книга Йова це дивовижний, незвичайний твір. Це перша з поетичних книг, до яких входять також псалми, приповісти Соломонові, Пісня над піснями та плач Єремії. Ми називаємо ці книги поетичними за їх форми, а не за фантастичності чи примхливості змісту. Термін поетичний не означає і ритмічний. У давньоєврейській поезії найбільш характерною рисою був паралелізм повторення якоїсь ідеї. Діалог, що ми знаходимо в книзі Йова. Є поетичним вся розмова між героями має поетичну форму. Якщо вам доводилося читати Іліаду та «Одіссею» Гомера, ви пригадуєте, що ці твори вважаються у світській літературі прикладом саме такої поезії, що була дуже поширеною в старовину. Автор книги Йова невідомий. Висловлювалися припущення, що цю книгу написав Мойсей. Серед інших можливих авторів: Єздра, Соломон, Сам Йов та Елігу. Елігу згадується у цій книзі як один з друзів Йова, що намагалися втішати його. Ідея, що книга написана Елігу, базується на Йова 32, 16-17. Я чекав. Що не будуть вони говорити, що спинились, не відповідають уже. Відповім також і я свою частку, і висловлю і я свою думку. Ці слова вжиті не в ході розмови. Автор говорить від першої особи, щоб висловити свої власні думки. Після цього розмова продовжується словами Елігу. Це вказує на те, що Елігу можливо, і був. Автором цієї книги. Цікаво також те, що нам невідомо, у який час жив Йов. Ми також не знаємо, де він жив. У книзі сказано, що він був мешканцем країни Ус. Проте ніхто не може сказати напевне, де ця країна знаходилася. Точного місцезнаходження цієї країни не знає ніхто цікаво, що і час, і місце, які є такими суттєвими. Коли ми читаємо інші книги, не вказані тут. Моє припущення, що книга Йова була написана у патріарший період. Можливо, Йов був знайомий з Яковом, те, що у книзі Йова немає й згадки про закон Моїсеїв чи про події, записані у Книзі Вихід, може бути свідченням того, що книга Йова була написана до книги Вихід. Ось аргументи на користь того. Що Йов жив у патріарший період. Перше. Тривалість життя Йова. А Йов жив по тому сотню і сорок років, і побачив синів своїх та синів синів своїх чотири поколінні, і впокоївся Йов старим та насиченим днями. Йова 42, 16-17. Нам відомо, що люди жили так довго, як Йов, саме за часів. Патріархів архів, друге Йов був первосвящеником у своєму домі, оскільки у книзі немає ніякої згадки про дітей Ізраїлю чи про будь-яких інших священиків, вочевидь, це трапилося до того, як посада священика стала визнаною. І третє, Єліфас був нащадком найстаршого сина Ісава. Оце імення синів Ісавових Єліфаз, син ади, жінки Ісавової, Реуїл, син босмати, Ісавової жінки, буття 36, 10. Цілком ймовірно, що Йов був сучасником Якова. Мета написання Ця книга великий філософський твір у ній піднімаються і вирішуються численні філософські проблеми. По-перше, книга Йова пояснює, чому праведні страждають. Я б сказав, що у цій книзі дана одна з причин, чому праведні страждають. Я не вважаю, що саме в цьому головна думка цієї книги, хоч багато дослідників в Біблії, дотримуються цієї думки. По друге, книга Йова була написана, щоб викрити злісні наклепи сатани на людство. По-третє... Книга Йова була написана, щоб сам Йов зрозумів, ким він є насправді. По-четверте, книга Йова вчить нас терпінню. Яків говорить, ви чули про терпіння Йова? Чи був Йов терплячим? Буду відвертим, мені важко зрозуміти, чому цю людину названо терплячою. Ми поговоримо про це, коли підійдемо до кінця книги. І по п'яте. Я вважаю, що головною метою написання книги Йова є навчання покаянню. Якщо ви хочете посперечатися зі мною, ви зараз послухайте мене до кінця, а тоді робіть свої висновки. Коли люди хочуть говорити про покаяння чи писати про нього, вони завжди вибирають людину, яка спочатку була гріховною. Наприклад, вони вибирають Манасію. Одного з найгріховніших царів Юди. Ми вже говорили про цього царя, вивчаючи історичні книги Старого Завіту, і ми побачили, що Манасія покаявся. Ось такі приклади спадають нам на думку, коли ми говоримо про покаяння. Таким був і Савл Старсу, найлютіший ворог Господа Ісуса Христа. Він покаявся. Таким був і святий Франциск Асиський, розбещений дворянин. Він покаявся. Таким були і багато інших, які були алкоголіками чи іншими великими грішниками, але вони покаялися. Щоб навчити нас покаянню, Бог вибрав іншу людину він міг би вибрати когось із явних грішників. Але Господь вибрав найкращу людину, яка переважала всіх. Хто жив за часів Старого Завіту, можливо, найкращу людину на землі за винятком Ісуса Христа? Бог вибрав таку людину і показав, що і вона потребує покаяння. Підійшовши до кінця цієї книги, ми побачимо, як сам Йов каже тільки послухом уха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. Тому я зрікаюсь, говореного. І каюсь у поросі, і пеплі Йова 42, 5-6 Це повинно навчити кожного сучасного віруючого, кожного, хто читає цю книгу, ось чого, незалежно від того, якими чудовими ми себе вважаємо, ми повинні бачити себе такими, якими нас бачить Бог, вся наша праведність, як поплямована одіж. І ми повинні покаятися Це великий філософський твір, про який висловлювалися різні люди. Теннісон назвав цю книгу найвеличнішою поемою як стародавньої, так і сучасної літератури. Говорячи про книгу Йова, Томас Керлейль, шотландський філософ, сказав Я називаю цей твір одним з найвидатніших творів, будь коли написаних. Мартін Лютер сказав, що ця книга найвеличніша і найдосконаліша з усіх книг писання. А доктор Мурхет писав: Книга Йова одна з найблагородніших поем, що існують. Прозова частина книги це гігантська драма, що охоплює і небеса, і землю. Це не означає, що події у ній вигадані. Писання говорить, про Йова як про реально існуючого історичного персонажа дивіться Ізекіїля 14, 14 20, Якова 5.11. Павло цитує книгу Йова, 1 Коринтян 3.19. Багато письменників будували сюжет своїх творів на подіях, описаних у книзі Йова, включаючи Герберта Уелса і Арчибальда Макліша. З його колись популярною п'єсою, у цій п'єсі Мак намагався провести аналогію між книгою Йова і життям сучасної людини. Щиро кажучи, мені здається, що йому це не вдалося, хоч він і згадує про скрутне становище, у якому сьогодні опинилася людина, і про яке йому добре відомо. Мені здається, автор не дуже добре знав, про що йде мова в книзі Йова. І про велику мету цього твору. Його п'єса говорить про відчай і надії сучасної людини, але далі аналогія не спрацьовує. В книзі Йова ведеться мова про людину, яка глибоко вірить у Бога, але не знаходить вини у собі, егоїстично захищає власну праведність перед собою і оточуючими. Йов вважав себе цілковитим праведником перед Богом. Він навіть хотів постати перед Богом, щоб захистити себе, але коли йов це зробив, то виявив, що йому таки треба покаятися. Отож, це ні в якому разі не можна назвати зображенням сучасної людини. Сьогодні психіатри запевняють людину, що її проблема в тому, що мати недостатньо любила її у дитинстві. На мою особисту думку. Проблема цього покоління в тому, що мати недостатньо виховувала їх у дитинстві, але нам говорять, що проблема у тому, що мати й батько не звертали уваги на своїх дітей. Я визнаю, що це твердження може бути частково правильним, але це тільки частина проблеми. Однак ми не повинні звалювати вину на інших. Сучасна людина відмовляється брати на себе вину за свої недоліки, вади, гріхи. Вона не почувається відповідальною за себе і за свої дії, але є той, хто узяв на себе наші гріхи. Доти, доки ми з вами не усвідомимо, що ми грішники і повинні навернутися до нього, доти, друже мій, ми будемо звинувачувати не того, кого треба. Я вважаю досить таки ганебним, коли людина звалює всю вину на власну матір чи на власного батька. Це жахливо. І все ж ми так часто чуємо про це сьогодні. Сучасна людина знаходиться в скрутному становищі, у відчайдушному становищі. Вона звалює свої гріхи на інших і даремно шукає заспокоєння, якого прагне її душа. Замість того. Вона оточує себе матеріалістичною, безбожною філософією. У мене був колись один знайомий, який мав біля свого узголів'я десь 25 різних кнопок. Він міг, не вставаючи з ліжка, увімкнути світло у будь-якій кімнаті, подзвонити, відчинити і зачинити двері, вимкнути світло на дворі. Мені ніколи не доводилося бачити нічого подібного. Для нього у всіх цих кнопках була якась певність, почуття безпеки. Багато хто з нас чинить так само, кожен з нас має свою захисну ковдру, під яку ми залазимо, коли нам погано. Однак проблема сучасної людини в тому, що Бог недостатньо проник в її свідомість ця людина не знає, що в неї є Спаситель. До якого вона завжди може звернутися, Йов був іншим, він вірив у Бога і покладався на нього. Бог проведе Йова через тяжкі випробування, і, нарешті, через свою присутність Бог позбавить Йова почуття певності в собі, щоб він міг прийти до Господа. Сучасна людина проходить через багато випробувань навіть у нашому багатому суспільстві. Незважаючи на всі пристрої і засоби, що полегшують нам життя, ми тільки потопаючи, що туляться до шматка дошки серед безмежного океану, не знаючи, де вони і куди вони пливуть. Це досить страшно. Власне кажучи, саме задумуючись над цим, дехто приходить до думки, що, мабуть, Бог існує. Сьогодні ми співаємо пісню візьми за руку чоловіка з галілеї. Це вже досить близько, але все ж недостатньо. Сучасна людина повинна прийти до Бога як грішник і повинна визнати Його як Спасителя. Сьогодні ми говоримо про необхідність присвятити своє життя служінню Богові, але що це означає для вас? Не досить тільки говорити Господи Господи, і чекати, поки Він стане вашим Господом. І володарем. Перш за все, він повинен стати вашим Спасителем, він помер за вас, якщо ви не почнете свій шлях до Ісуса біля розп'яття, цей шлях приведе вас у нікуди. Я присвятив цьому так багато часу, тому що вважаю це важливим йов усвідомив присутність Бога у своїх скорботах він не втратив точку опори як сучасна людина. Йов тільки не міг зрозуміти, чому Бог дозволив, щоб він пройшов через всі ці випробування. Йов не розумів, що і йому потрібно покаятися, поки Бог не навчив його. Послухайте, як починається книга Йова був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов, і був чоловік цей невинний та праведний, і він бога боявся, і від злого втікав. Країна Уц була десь на Близькому сході, але ми нічого конкретного про неї не знаємо. Йозефус дає нам кілька натяків на її розташування. У бутті 10, двадцять сказано, що Уц був сином Арама, сина Сима. У бутті двадцять два, сказано, що Уц був первістком Нахора, брата Авраамового. Нам відомо, що він був засновником стародавнього міста Дамаску. Власне кажучи, Дамаск найдавніше місто у світі, яке постійно населяли люди, тож ми можемо припустити, що Йов жив десь у районі Сірійської пустелі. Саме в цю пустелю Господь послав апостола Павла для закінчення навчання своєрідної аспірантури. У цій пустелі Бог навчав і дисциплінував багатьох своїх людей. Друже мій, ваша країна Уц і моя країна Уц, можливо, розташовані у різних місцях земної кулі, ця країна може бути будь-де. Важливо те, що в цьому місці Бог хоче нас навчити чомусь. Тут сказано, що йов був невинним, англійський переклад досконалим. Що мається на увазі? Це означає, що Йов був досконалим у своїх стосунках з Богом у тому значенні, що він робив жертвоприношення, як ми побачимо з вірша п'ятого у ті дні жертвоприношення робилися у вигляді цілопалень. Далі ми читаємо, що йов Бога боявся, він шанував і схилявся перед святістю Бога, і як наслідок він від злого втікав. Як бачимо, Йов відрізнявся від сучасних людей, які нічого не знають про Бога, і народилися йому семеро синів та три дочки, а маєток його був сім тисяч худоби дрібної, і три тисячі верблюдів, і п'ять сотень пар худоби великої, і п'ять сотень пар ослиць та дуже багато рабів. І був цей чоловік більший від усіх синів Сходу. Йов мав чудову сім'ю десятеро дітей. Він був дуже заможним, і сім'я його жила в достатку і розкошах. Вони мали верблюдів для перевезення вантажів. Можливо, це було для Йова джерелом прибутку. Він мав також ослиць, які давали молоко. В ті дні осляче молоко вважалося делікатесом. Йов жив у розкошах. Читаємо п'ятий вірш. І бувало, як миналося коло бенкетних днів, то йов посилав за дітьми і освячував їх, і вставав він рано вранці і приносив цілопалення за числом їх усіх, бо йов казав може, згрішили сини мої і зневажили Бога в серці своєму? Так робив Йов по всі дні. Цікаво те, що сам Йов не приносив жертву за себе. Він вважав себе праведним в очах Бога. Проте його сини і доньки, як він гадав, могли чимось згрішити проти Господа тож він робив жертвоприношення за них він був первосвящеником у своїй власній сім'ї, це кінець першої сцени. Про те, як надалі розвиватимуться події, ми взнаємо з нашої наступної радіопередачі слухайте нас і навчайтесь від Слова Божого. Воно премудре і має силу змінити наше життя на краще. Нехай Господь усіх рясно благословить до нових зустрічей в ефірі. Тривога, але в душі спокій ти спас мене, Боже, любий Ісус, я твій, віру в спасіння Господа мені, Він дав мені радість і простив гріхи мої. Чекаю, чекаю тебе, чекаю, чекаю, прийди. Дивлюся я на небо і бачу в дірка. Тебе Ти прийдеш, я знаю слово Твоє. Святе, чекаю на тебе, прошу, Ісус, прийди, даруй людям радість і гріхи, і всім прости. чекаю, чекаю.

Мене Боже! любий я Твій. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти слово Боже, напишіть про це. Наша адреса Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна, індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!